Доброго дня! В роботі фари Lexus GS. Фари потіють. Тут були зроблені кріплення. На правій також така гарна фара. Клеєно, паяно. Такий герметик тут. Клеєне скло. І тут воно тече. Тут також скло паяне, клеєне, але воно тут пропускає. А також тут є ось така доробка охолодження приклеєне прямо до корпусу. Нікуди воно не заходить, нікуди воно не дує, просто дує на корпус. Тут також замазано, світиться наскрізь. Ось така робота. Так, друга фара пропускає по склу. Потім ось тут. Потім ось тут. Ну і також по кришці. Так, розібрав фару. Тут стоїть лінза АМС. Ось така в кришечці дірка. Через неї виходив роз'єм до цього кулера. Також тут ремонт був такий, все замазано герметиком. Все ось витікає з-під нього, затікає через кріплення і витікає з-під герметика, воно це не тримає. Також замазано герметиком скло з внутрішньої сторони, також воно там тече. Ось такий герметик тут, добряче так намазано, накладено його тут. Ось так от. Будемо це все вичищати, паяти корпус, робити так, як потрібно кришку, паяти скло, бо скла такого нового нема.
Короче, займаємось. Так, друга фара також розібрана. Ось те, що там було зверху по кріпленню пропускало. Ось тут бруд. Ось так от замазана кришка герметиком. Ну і також скло. Герметик. Запакована вона була більш-менш нормально. Акуратно. Також знайшов момент. Ось, бачите, продавлений корпус біленький. Закручували до крила, закрутили довгий болт і продавили наскрізь корпус. Тут така ж історія. Завершив роботу по фарам Lexus. Перепакував, все вичистив старий герметик, запаяв скло, поправив ці кріплення, перепаяв їх, тому що вони були припаяні неправильно і все пропускало. Також на цій фарі. Тут також проблема була зі склом, з кріпленнями. Все фари перепаковані, вичищені. Єдине, є багато дефектів по склу, але вони під плівкою. А плівку тут знімати не бажано. Ось таке.